Позывной «СЕРАФІМ», відділ бойової підготовки безпілотних систем. То есть это касается летючего, ползучего, ну и все, что шевелится. Блин. Всю війну, вся вот эта трансформация, э, такой бурний розвиток, все, що може літати, все, що може їздити, ползати, вже переросло в окремий род, рід військ. Участь людини, вона не то щоб нівелюється, то есть не будуть вони самостійно, блін, літати, вбивати, знаходити, но людина руководить уже здалека. Сам цей розвиток, он буде тільки, ну, більше, більше, більше систем, які будуть виконувати функції не замість піхотинця і не вместо піхотинця, но будуть роздавати все більший розрив між військами. Тобі ж, як на сьогоднішній день там сірі зони, кіл-зони, це вже досить такі двох, трьох, десяти, п'ятнадцяти кілометрові переміщення противника, техніки, ну, майже неможливо, блін. Скритно, не скритно, происходит знищення. дев'яносто третя бригада стала початком этого бойового шляху з чотирнадцятого року, жовтня. Був зампотехом дивізіону, заступником командира. Деякий час працював в сорок сьомій бригаді, також протитанковими засобами. Потім перейшов уже в п'ятдесят восьму бригаду. І почалось, почався розвиток іменно бойового застосування F P V, це так взагалі. Ну і саме інтересне, це вже в п'ятдесят восьмій бригаді було, коли, коли почали займатися оптоволоконними дронами. Це кращий засіб, ніж F P V радіоканальне, хоча везде завжди існують нюанси. Блін. І коли маємо перше, друге, третє, ще й компот, коли є, маємо широкий вибір засобів, тоді починається нормальна така добра робота з якісним результатом.